Я познайомлю вас з героєм, який стоїть і думає собі, чи вистачить життя, чи вистачить мені життя на поступки. Мені вже двадцять п'ять років, і нічого крім дрібниць і суєти я не робив, що жив, а що й не жив. Піду ніхто і не згадає. Усе сьогодні піду ж і почну учитись, візьму лиш виберу якусь книгу. Герой зайшов у магазин, ходив він між прилавками довго, перебирав в руках літературу, так що звернув на себе навіть увагу, і тут до нього підійшла дівчина, малоприваблива. Вам чимось помогти, може підказати щось? Герой поглянув на неї, а потім знову обернувся в сторону прилавка, не промовивши і слова. Її зачепило це. Вона образилась трохи та, стримуючи свої емоції, вернулась на своє засиджене місце, біля виходу з магазину сіла за свій стіл і стала поглядати на уривки твору із нового роману якогось автора, частково читаючи текст, та швидко забула свою образу. Герой був у трансі. Він думав і читав вже третю годину. Він ходив між прилавків, почергово беручи у руки книги, відкривав їх і чекав для себе емоцію, яка ніяк не з'являється. Та взявши чергову книгу, він став її читати і знов впусту. В цей час у магазин зайшов невпевнений мужчина. Сутулий, худий, років сорок, і щось казав тій дівчині, що торгувала. Між ними був діалог. Письменник. Я автор і написав книгу, хочу продати. Дівчина подивилась на нього і відповіла. Продавщиця. У нас вистачає книг. Письменник. Візьміть, хоч почитайте. Вона. Я маю що читати. Більш суровіше відповіла вона, давлячись на сіру обкладинку, на якій читалась назва. Я створив жінку своєї мрії. Чоловік нахмурився і розвернувся, щоб піти. Продавщиця. Ви забули книгу, письменник, лишіть собі її, нехай це буде подарунок. І вийшов за двері магазину. Та повернемось до нашого героя. Герой втомився, він вже третю годину ходив між полицями, шукаючи книгу, з якої хотів взяти настанови, щоб змінити своє життя на більш значуще. Та нічого не приглянулось йому. Він направлявся до виходу із засмученим виразом обличчя. Продавщиця, щоб привернути його увагу, спитала: «То ви так нічого не знайшли?» Він обернувся і підійшов до неї. «Я не зміг вибрати. У вас більше немає літератури?» Продавщиця. «Хіба що ця книжка?» Показуючи на свіжо принесену недавнім автором герой. «Продайте мені її». Продавщиця. «Нащо вона вам?» Герой. «А вам навіщо?» Продавщиця. «Це буде коштувати сто гривень». Герой витяг гроші. Герой. «Ось візьміть». І забрав книгу. В цей день він її не відкривав. Він поклав її на стіл і пішов дивитись телевізор в іншу кімнату. Потім повечеряв і ліг спати.
Покрутившись в ліжку від безсоння, він взяв книгу із столу, щоб усипитись нею. Його очі бігали швидко, поглинаючи рядки написаного. Він читав про портал у світ інший, про світ, в якому часто буває автор, і автор пише в ній: «Я тут спочатку було тут нічого, і нічого я змінити тут не міг, я прирівняв цей світ до того, з якого я прийшов. Але потім, не знайшовши і тут щастя, в своєму вигаданім вимірі, я зруйнував усе під чисту, і вже від цього став створювати, створив я ліс, сади, озера, квіти, створив природу, потім тваринок декілька приємних видів, ще декілька я сам створив, надавши якості приємні мені особисто. Я так довго тут гуляю, що деколи лиш під вечір виходжу звідси в реальний світ, щоб перекусити, і перекусивши знов вертаюся сюди. Я тут маю щастя, все, що хочу, тут жінки мене бажають, тут люблять всі мене, тут сила моя. Він описував місця, де він жив, стосунки, в яких він знаходився. І десь, сторінки із десять, він каже: «Мій друже, я готовий поділитись цим із тобою. Ні, не своїм світом. Не може бути два господаря на території одній. Ми різні, в цьому і краса. Я скажу, як я створював все це, як я робив його реальним, ти теж можеш, якщо хочеш». Наш герой підбадьорився і став читати наполегливіше. Рядок за рядком він відкривав для себе секрет автора, а автор силувався на інші знання, на інші книги. Пропустим час, коли герой пішов із автором так далеко, що став читати все те, що рекомендував автор, він навіть мав там план тренувань, який виконував регулярно. І все дало свій результат. Рівно через рік наш герой уже мав образ власного будинку із двома поверхами, із зручним диваном і обставленим все, як він любить. Тут його ніхто не міг дістати, він усі вихідні проводив у своєму уявному домі. Наш герой вжився в цей образ, буденне життя, робота, спілкування ставали для нього формальністю. Вертаючись у світ власної уяви, він розквітав, це був рай. Його мозок набирався сили, і він додавав образи. Спочатку він додав гірську місцевість, яка проглядалась із вікон його будинку, озеро, декілька звірів і навіть рідкісне створіння, назване Виших Пушистий, який приходив, щоб поїсти травки, та він був настільки ніжним і пухнастим, що лякався найменшого шуму і тікав, щоб десь сховатись, чим радував око нашого героя.
Десь років через два він мав своє царство, яке було великим і красивим, і він був єдиною людиною в цьому царстві.
Він ще не створював образ людини, який можна було б зробити постійним. Річ в тому, що були спроби, та образ до кінця не виходив. Людина в уяві його на другий день не могла відтворитись, а як створювалась, то була проста, як тварини, і нецікава герою. Тому в кінці дня він розчинявся і йшов із його краю за далекі гори. А зараз мій герой хотів створити людину цікаву, із харизмою справжнього друга, над яким і вів роздуми в своєму будинку. Там він створив чарівне крісло, сидячи у якому він ніби закликав цей образ, який прийшов би до нього крізь ворота його чарівної уявної країни, і доки він не уявить його повністю, доти він і не почує його. Це виглядало так. Він уявляв собі, і перед ним з'являлись тисячі індивідів. А потім додавав якість, і індивідів ставало дев'ятсот п'ятдесят, і таким чином він хотів зійти на один, і вже тоді послати йому сигнал у світи, і він прийшов би звідти якомога швидше. Лишилось триста чоловік, з яких він хотів знову спростити, і лиш намірившись щось зробити, почув, як кличе його щось із реальності. Це була температура, він випив таблетку, та вона не допомогла, він викликав швидку, вона приїхала і забрала його. У лікарні він, прикидаючись, що спить, ішов до свого світу, та якось його розбудили. Він прокинувся, стримуючи гнів. Це була медсестра, вона ласкавим голосом сказала: «Ваші ліки, випийте!» Поправила його ковдру. Вона була красивою, із чистою шкірою, худенька. Герой милувався нею, медсестра хотіла вже піти, обернулась, та він вхопив її за руку і тихим голосом сказав: «Не йди». Вона глянула на нього. «Я ще повернусь». Він нехотяче відпустив її, і вона пішла. А він не хотів більше спати, він чекав її, час тягнувся для нього довго. Це дивне, давно забуте почуття, я ж думаю, я маю думати, ні, навіщо думати, вона ангел. Вже наближалась ніч, а вона все не приходила. Замість неї прийшла інша медсестра-герой. А де та попередня? Інша медсестра. Вона вже здала зміну, пішла додому. Герой. А коли вона прийде? Інша медсестра. Через три дні. Герой чекав, тримаючи її образ у себе в пам'яті і насолоджуючись ним, немов картиною великого художника-творця. За три дні вона прийшла, і коли підійшла до нього, він по-дитячому сказав їй: «Я вас люблю». Вона трохи була ошарашена, а потім, прийнявши це за жарт, відповіла: «Я вас теж люблю». Ще тиждень він милувався нею, а решту часу вона просила своїх колег, щоб ті замінили її, і, трохи налякана любов'ю цього хлопця, старалась уникати його. Він пішов на ресепшн, як тільки трохи поправився.
Підійшов і побачив в її очах страх, вона боялась його, і він був їй неприємний. Більше він не підходив до неї, а знов вернувся у свій світ уяв, де вже зачекались всі його. Як тільки він прийшов, всі звірі линули до нього, виказуючи любов свою. Він відповів: «Я знаю, я вас теж люблю. Що у нас нового?» Вони показали нових тваринок, які устигли народитись за час, коли його не було з ними. Він дивився на них маленьких, які вони красиві, і розумів, що тут щастя. Час пішов швидко. Його виписали, він вернувся додому. Так як це був панкреатит, лікарі радили харчуватись кашами і різними супами. Та він це проігнорував, бо хотів якомога швидше і довше побути у своєму світі. Та болі в області сонячного сплетіння дали про себе знати досить швидко, і він мусив більше часу витрачати на їжу. Пішовши в магазин після роботи, щоб вибрати продукти для своїх кашів, він знов зустрів цю медсестру. Він розумів, що вона боїться його, і цього разу він просто привітався з нею. Герой. Привіт. Медсестра. Привіт. Здивовано вона подивилась на нього і, пригадавши, хто він, спитала: «Як ваше здоров'я?» Герой. Та от купую продукти для супу, для... Він вже не хотів її відпускати. Дочекавшись її біля виходу із магазину, він напросився провести її. Вона сказала: «Мене чекають», і підійшла до машини. Там жорсткий чоловічий голос. Чоловічий голос. «Ну що ти так довго? Сідай і поїхали». Що це за козел? Медсестра. Та один хворий впізнав і привітався. Наш герой проводжав її поглядом, аж поки машина не зникла в роздоріжжі між будинками. Ця зустріч пробудила в нього бажання мати кохану. Він сказав собі: «Я її створю», і в той же день став перераховувати різні види жіночих фігур, та в голові з'являвся лише один образ-образ цієї дівчини, яку він сьогодні знову зустрів. І через два місяці праці він його створив. Він створив її. Той самий голос, та сама фігура, той характер. Так, це вона. Він заснув. Вона постукала в його двері. Він відчинив. Вона сказала: «Я прийшла до тебе, ти любов моя», і кинулась цілувати нашого героя. Яка це була ніч, яке задоволення! Його любили, і він любив однаковою любов'ю. Емоції задоволення просто зашкалювали. Ще цілий рік він радів своєму творінню. У героя з'явилось бажання сімейності, і він запліднив її. Вона стала носити у собі його дитину. Герой повернувся до створення образу друга, і на диво для нього через дві години у його селище прибув чоловік, якого він придумав і став будувати собі хатинку через декілька сотень метрів.
Образ людини став для героя досить простим, так що нові персонажі прибували до його уявного світу, і все більше людей різних професій стали радіти життю. Минув рік, герой за звичкою заходив у свій вигаданий світ, та там йому вже не було цікаво. Почуття радості появлялось надто рідко. Здавалось, що він робить одне і те ж, повторюючи знов і знов. Одного дня, будучи на роботі, його страшенно боліла голова. Він остерігався сну, тому що знав, заснувши, він прокинеться у своїй уяві і знову стане жити тим вигаданим життям. Він вигадав для себе порятунок. Закриваючи очі на яву, він прокидався у вигаданому світі, прокинувшись там, він відправлявся спати і бачив свої справжні сни. Так він продовжував декілька місяців, насолоджуючись справжнім сном у сні. Одного разу він їхав у подорожі і помітив, що йому подобається спати на новому місці. Лишившись ночувати у готелі, він теж добре виспався. Їздивши на рибалку із ночівлею, він також отримав задоволення від сну на новому місці. Дане захоплення стало для героя наркотиком. Він отримував від сну задоволення, сходне на задоволення від сексу. Він спав у берегів річки, на пляжі, на мусорній свалці, в каптьорці, у шафі, у ванні. Пошук нових місць для сну стало його рухом по житті. Сон на даху будинку, коли зранку зустрічаєш схід сонця, і перші промені сонячного проміння будять тебе своїм теплом. Думаю, прийшов час дати ім'я нашому герою, зватимуть його Ікрушка. Ікруша вернувся додому після трудового дня, зробив собі бутерброд і сів їсти, думаючи, куди піти сьогодні, щоб поспати. В голові крутилась одна лавочка у парку. Стук у двері. Ікруша відкрив двері, перед ним стояли дві жінки, одна на вигляд років із п'ятдесят п'яти, а друга молода його однолітка. Вони тримали в руках якусь літературу і стали розказувати про спасіння. Ікруша постояв із ними, а потім, згадавши, що у нього на кухні лежить бутерброд, сказав їм: «Заходьте, як хочете», а сам пішов на кухню доїдати свій бутерброд. Вони зайшли вслід за ним і стали говорити про спасіння, про рай, про Бога, точніше, говорила старша, а молодша просто сиділа поряд. «А ви не вампіри? А то я вас запросив, покусаєте мене ще», – перебив їх Ікруша. Через півгодини вони пішли, залишивши море літератури про те, що вони розказували. Цього вечора Ікруша ночував на тій лавочці у парку, про яку так довго думав. Наступного дня він пішов в магазин за продуктами. Коли став викладати продукти на такий бігунок, де касирка пробивала їх, витягши гаманець, щоб розрахуватись за покупку, касирша привіталась з ним. Він впізнав у ній ту молоду дівчину, яка розказувала йому про їхню віру. «Привіт», – відповів він, зібрав продукти у пакет, заплатив гроші і пішов.
Наступного вечора до нього знов завітали гості, це була та дівчина, він запросив її пройти всередину. Вона почала йому розповідати свої релігійні погляди, він їй сказав продовжувати, а сам пішов в іншу кімнату, вона перестала говорити, він кричав із іншої кімнати. «Я тебе не чую». Вона продовжила говорити голосніше. Він приніс якийсь кусок фанери, обгороджений по краях, і, здмухнувши із нього пил, поклав на підлогу. Це нагадувало хокейне поле, були ворота, розмітки. Він знов побіг у іншу кімнату, потім через коридор ще в якусь кімнату, приніс два круглих вироби з ручками і шайбу, поклав шайбу і каже: «Твій м'яч, так як ти слабша». Вона подивилась на нього здивованими очима. «Злазь на низ, зіграємо. Я давно його зробив, та не було із ким зіграти». Вона почала говорити, що не вміє, а потім, що там брудно. І Крушка зняв свою футболку і постелив їй. «Нуже». Вона акуратно сіла і взяла приспосіблення, і штовхнула шайбу, і Круша відбив, і шайба полетіла їй у ворота. І Ікруша став радіти і промовляти: «От як треба грати. Оле, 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 оле». Подавай, дівчина знову вдарила шайбу, вона відбилась, і Круша відбив шайбу. Шайба вдарилась у край і полетіла в сторону воріт дівчини. Дівчина підставила руку із відбивачкою і спіймала шайбу, зосередилась, почалась ігра, відкритий рахунок продовжувався і закінчилось десять п'ять перемогою Ікруші. «Ну ти молодець, гарно грала», – сказав Ікруша, піднявшись із підлоги, і ліг на дивани, обернувшись спиною до дівчини. Дівчина підсіла до нього і, нахилившись, поцілувала його у шию. Ікруша обернувся і відповів їй поцілунком, обійми, пристрасть, секс і ранок. Ікруша пішов на роботу, а дівчина лишилась ніжитись у його ліжку. Прокинувшись, дівчина стала шукати Ікрушу. Побачивши, що його немає, і опасаючись лишити квартиру відкритою, вона лишилась чекати його, доки він не вернеться з роботи. Тим часом взяла віник і стала прибирати його квартиру, мити посуд, приготувала щось на вечерю, так що коли Ікруша прийшов, він зайшов у новішу квартиру. Вона пішла і кинулась йому на шию, і почала його цілувати. Вони пішли у спальню, де знову зайнялись сексом, потім пішли на кухню і поїли те, що вона йому приготувала. Там вони стали спілкуватись, і дівчина розказала, що сама вона із якогось села, приїхала тут в пошуках кращої долі до своєї тьоті, тьотя була віруючою і тягала її із собою по хатах проповідувати. Вона місяць пожила у тьоті, а потім переїхала у зйомну кімнату, де платила за оренду, і жила там іще із чотирма дівчатами. Дівчину звали Оксана. Зранку історія повторилась, Оксана прокинулась, а Ікруші вже не було. Він лишив у дверях дублікат ключів і записку на столі. «Заходь, коли хочеш, ключі лиши собі». Оксана пішла до своєї зйомної квартири, а потім на роботу.
Життя Ікруші вернулось у привичне русло. Він пішов вулицями, шукаючи собі нове, незвичне місце для ночовки. Гуляючи дві години, він не знайшов такого місця і вернувся до свого дому. Та заснути йому не вдавалось, і він пішов на кухню, відчуваючи голод. Він більше години мудрував там над новопридуманою стравою і, втомившись приготуванням, відправився спати, навіть не покуштувавши її. Наступного ранку, прокинувшись, він пішов на кухню і побачив там вчорашню страву, відірвавши кусочок від неї, він присів і став жадно смакувати те, що він зробив. Так народилось нове захоплення Ікруші. Він став готувати, придумувати щось нове для себе. Він їв тільки те, що сам складав і заготовлював. Отак піде в магазин, накупить там всяких спецій, продуктів і сидить мудрує, обнюхуючи, пробуючи на смак, змішуючи компоненти. Кожен день він радував себе новою стравою, якщо, правда, страви рідко отримувались вдалими, но з кожним разом все кращими і кращими. Десь раз на тиждень до нього в гості заходила Оксана, і вони займались сексом. Пройшло два місяці, і Оксана переїхала до Ікруші жити, і секс був кожної ночі. Якось Оксана стала і зготувала Ікруші сніданок, та він його не став їсти, Ікруша їв тільки те, що приготував сам. Деколи він пригощав Оксану своїми стравами. Оксана була для Ікрушки такою важливою, як наявність шафи для речей чи додаткового крісла. Він був зайнятий новим для нього сприйняттям смаку. Його рецептори запаху і смаку посилились у своїх відчуттях, і він відсилав Оксану після десяти хвилин сексу у душ, і сам ішов туди. Там вони і займались цим ділом. Дальше Оксана завагітніла, і Ікруша женився на ній. Посеред свадьби він, втомлений розмовами гостей, вийшов із-за стола, пішов на кухню, там, вигнавши поварку, яку вони найняли, він зачинив двері і став готувати для себе страву. Цей процес повністю поглинув його увагу, так що крики за дверима і просьби відчинити були для нього фоновим звуком десь іздалека. А тут і зараз було добре, зготувавши і з'ївши свою страву, він ляг спати на кухні, лишивши двері зачиненими. Наступного дня жінка влаштувала йому скандал, що він опозорив її перед гостями. З кожним днем Оксана кричала все голосніше і злісніше. Вона бачила, що Ікруша ніби не чує її. Він дійсно не чув її. Вона була для нього маловажливим фоном. І тоді вона дозволила собі спортити його страву, на що він побив її. Вона викликала милицію, і його забрали. У неї появився план, вона закликала родичів у гості, і коли Ікруша готував, вона вийняла його страву з духовки і стала колотити її ложкою, а потім кинула на землю. Ікруша, побачивши це, кинувся, щоб її наказати. Тут у суперечку вступились чотири мужика, яких вона видала за своїх родичів, і почалась бойня, вони почали його бити, а Оксана викликала службу, щоб його забрали у психічну лікарню. З великими втратами і синяками вдалося затащити Ікрушу у швидку допомогу, де його накачали препаратами і відвезли у психічну лікарню.
Опритомнівши, Ікруша побачив, що навколо змінився фон, це була сіра кімната, і він запертий у ній. Ікруша був запертий у своїй палаті, у якій не було нічого, крім ліжка і сірих стін. Його жінка Оксана дала взятку головному лікареві, щоб той тримав його тут якомога довше. Ікруша відмовлявся розмовляти, він повністю замкнувся і поглинувся у свої думки. Він вирішив знову повернутись у свій вигаданий світі. Закривши очі, він проснувся у тому світі, який він створив для себе. Він вийшов із своєї кімнати і пішов по дому, шукаючи свою вигадану дружину. Та він нікого не знайшов. Він вийшов на вулицю і запитав першого, хто йому зустрівся, де його дружина. «Ти хто такий?» – відповів йому прохожий. Ікруша сказав: «Я все тут створив, а як же?» – засміявся прохожий. Ікруша йшов вулицями колись створеної ним місцевості, та багато чого він не міг просто впізнати. Місто змінилось, дома стали більшими, створені огорожі вищими, люди жадібнішими. Він побачив хлопчика років п'ять, який копав м'яч об стіну будинку. Це був його син. Вийшла і його уявна жінка, що явився. Як можна було спати стільки років? Ікруша глянув на її суровий погляд і промовив: «Обніми мене. Мені потрібна твоя любов дуже». Із будинку вийшов той друг, якого він створив, із бітою у руці, і сказав Ікруші: «Іди звідси, поки цілий». Ікруша, опустивши голову, вернувся у свою кімнату, де проспав останні роки. Опустив голову і промовляв: «Куди ж мені йти?» Він ляг, закрив очі і прокинувся у своїй палаті, направивши погляд на стелю, ні про що не думаючи, лиш час від часу приходити в себе через голод, щоб поїсти. Так ішли дні, тижні, місяць. А потім у психушці відбувались зміни, старий головний лікар пішов на підвищення, і його місце зайняв новий, якому було незручно у такому малому кабінеті. Він найняв бригаду будівельників, щоб його розширити, і, виходячи із цього Ікрушу, як спокійного психа, пересилили до іншого психа по кличці Шахматист, так його називали санітари. Ікруша лежав у своєму ліжку. Нічого не думаючи, дивлячись у стелю, він втратив контроль часу, став забувати власне ім'я, він ніби розтворився від свого тіла і поєднався із повітрям, із вітром, із каменем, із цілим світом у його достаточності. Час від часу його відносили до психіатра, та потім психіатру це надоїло і його ніхто не трогав. Був він, а решта тільки фоном. Коли Ікруша йшов, щоб взяти їжу, принесену йому, він бачив шахматиста, який сидів і совав фігури по шахматній дошці, роблячи ходи непритаманні цим фігурам.
Шахматист – це був колишній великий гросмейстер, який зійшов з розуму після того, як дівчина, яку він боготворив, стала займатися сексом з усіма підряд. Він зробив їй пропозицію вийти за нього заміж, та вона всяко відшивала його, а потім, коли вона народила дитину від когось, він поїхав мозгами і став совати фігури на шахматній дошці, ні з ким ні про що не говорячи, він тільки совав фігури по дошці, ніби граючи у якусь свою гру. Рідні привезли його у психлікарню, де він і знаходився. Одного дня до психлікарні приїжджали священники із монашками, було якесь релігійне свято, і вони пригощали смачними наїдками пацієнтів цієї лікарні, попробувавши смачної їжі. Ікруша відчув радість і, сівши на свою кушетку, дивився на те, що робить шахматист. А шахматист совав фігури таким чином, яким вони не ходять, ніби і граючи у свою ігру. Ікруші було добре, він ще пам'ятав смак тої смачної їжі, яку тільки що спожив. Та, дивлячись на рухи шахматних фігур на дошці, він захопився новою красою, красою цих рухів. Деякий час піддивившись, Ікруша промовив: «Гарна ця гра шахмати». Шахматист продовжував совати фігури, а через деякий час сказав: «У шахматах, як у житті, тільки у житті ми граємо тілом, моралью, емоціями і часом». Ікруша продовжив дивитись на те, як шахматист соває фігури. «Давай зіграєм». «Давай», – відповів шахматист. «У що будемо грати?» «Давай зіграємо», – Ікруша нахилився. «В то, що ти граєш». «Добре». І став розставляти шахмати на дошці у незвичний спосіб. «Роби хід», – промовив шахматист. «Як тут грати? Я не знаю», – похмурився Ікруша. Ця гра називається «Шахматне життя». Правила наступні. Зробивши хід, дочекайся, поки його зробить наступний. Ти, звісно, можеш зробити і інші ходи, якщо тобі дозволить час. Та пам'ятай, що роблячи додаткові ходи без відповіді, ти привчаєш і втрачаєш ресурси, лишаючись бідним і не маючи чим приманити. У грі грають чотири види фігур – тіло, мораль, емоція, час. Ти можеш переставляти їх місцями, в залежності від супротивника чи цілі, до якої ти йдеш. Вони чотири йдуть змійкою по шахматній дошці на шляху до своєї цілі, щоб добитись бажаного. Цілі можуть бути різними – від сексу з дівчиною до заробляння статків чи ставання знаменитим. Один грає індивіду, а другий грає долю, де підставляє фігури. Вони приступили грати, і гра затягнула Ікрушу, і він повністю поглинувся в неї. Ходи йому не виходили, шахматист робив йому підказки і пояснював особливості гри.
Ішли дні, Ікруша і шахматист грали у цю гру, знаходячись у сірих стінах. Вони жили цікавим життям завдяки дошці з квадратиками і кільком фігуркам. Та життя не є життям, якщо у ньому немає змін.
До лікарні мала приїхати перевірка, і новий лікар, побоявшись порушень, вирішив виписати одного психа, і лікарі вибрали Ікрушу. Через два дня Ікруша стояв за дверима дурдому із документами про своє виздоровлення. Ікруша вирушив додому, ноги самі привели його до його квартири, він витяг ключ, щоб відкрити кімнату, та ключ не підходив. Двері відкрив якийсь повнуватий високий мужик у штанах без футболки. «Тобі кого?» – грубим голосом заговорив мужик. «Я тут живу», – відповів Ікруша. Мужик повернув голову у сторону кімнати і крикнув. «Мала тут твого психа виписали», – вийшла Оксана, у халаті. «Чого тобі? Я хочу побачити свою дитинку, немає у тебе дитинки, у мене був викидиш, а сюди більше не ходи, квартира тепер моя». Оксана казала правду. У неї дійсно був викидиш. Вона пила спеціальні препарати, щоб убити плід у своєму череві, і добилась цього. Потім швидко пішла і оформила документи на розлучення і отримала квартиру по розподілу майна. Вона показала йому документ, який засвідчував її власність на квартиру, і дала йому конверт із грошима. І з тою сумою, за яку він нібито продав свою частину квартири, тут підійшов той мужик і каже: «Чого ти дивишся? Бери гроші, я нотаріус», і завірив весь процес, так що бери гроші і вали звідси. Ікруша зняв кімнату у готелі, а наступного дня прийшов до психлікарні і викупив шахматиста за половину суми, що була у його конверті. Через тиждень шахматист був за межами лікарні, і вони мовчки ходили вулицями міста. Шахматист милувався красою міста, про яку вже й забув. На частину грошей вони зняли квартиру, де й поселились, граючи у нову гру із шахматів. Ікруша подивився на шахматну дошку і глянув на шахматиста і сказав: «А давай зіграю цю ігру у реальності». «Розкажи детальніше», – відповів шахматист. «Ну, ми матимемо кожен шахматну дошку із своїми фігурами, приблизно знаємо свої цілі і подивимося, як вона підійде під реальність». Так і почалась їхня робота над ігрою. Вони створили величезну шахматну дошку із багатотисячними чорно-білими квадратиками, де фігурки Ікруші були синього кольору, а фігурки шахматиста були червоного кольору. Стали грати в ігру, поставивши собі ціль, ішли до неї. Життя відрізнялось від їхньої ігри, і їм довелось додавати нові ходи, міняти правила. Через рік їхня ігра стала дев'яносто відсотків відповідати реальності, десять відсотків вони лишили величині пі і неосознаним ділянкам підсвідомості. Ікруша і шахматист стали великими знатоками реальної психології людини. Вони продовжували наповнюватись знаннями інших, створюючи власні думки. Ікруша грав у ігру «Гроші, розваги». Шахматист грав в ігру «Сім'я, гроші, розваги».